Всім привіт, з вами Кіт. Що, на вашу думку, робить гру успішною? Сюжет або лор? Графіка з оптимізацією? Може, мультиплатформеність? Чи дуже популярне нині паразитування на дитячих захопленнях? А якщо я вам скажу, що усе й одразу, чи так взагалі може бути? Ба більше, не тільки може, але й існує, та ще й працює. Як ви вже здогадалися, мова піде про мегапопулярний Palworld. І поки компанія Nintendo готує позов у п'яти томах, чому у них все вкрали, хотілося б говорити таку знайому кожному геймеру гру. Так-так, якщо ви навіть не чули про неї, то з перших десяти хвилин одразу відчуєте дежавю, наче дивний сон, коли все таке нове, але якщо пильно придивитися, то це вже десь було. Тож вмощуйтеся зручніше, обов'язково налийте склянку водички, це порада від сімейного лікаря, і ми починаємо. Якщо ви цікавитеся новинами ігрової індустрії, то відкривши YouTube, сто відсотків натрапляєте на огляд, летсплей чи якісь новини про Palworld. І воно не дивно, гра, що знаходиться на стадії розробки, має цінник шістсот гривень в Україні або тридцять баксів, розлітається тиражем у шість мільйонів копій за тиждень. Що це за Critical Strike такий, коли без масових піар-кампаній, гучного анонсу і обіцянок сиренька неоптимізована гра дає потримати склянку пива одразу топ десять ігор Стіма? На момент запуску гри дев'ятнадцятого січня одночасний пік онлайну був майже триста сімдесят тисяч осіб. Гра вийшла на друге місце по піковому онлайну вже через декілька днів, обігнавши Counter-Strike та Dota два. А за добу Palworld подолала позначку у два мільйони проданих копій. І якщо переглянути статистику платних ігрових проєктів з одночасним онлайн у Steam, то вона стала топ один. І це незважаючи на те, що гру отримали усі підписники Xbox Game Pass. Майже кожен оглядач Palworld каже, що це така собі покемон-гра зі стволами, і певною мірою вони мають рацію. Але погравши усього п'ять годин, я також згоден з творцями гри. Генеральний директор Такуро Мизобе підкреслив, що основна концепція взята з гри Ark Survival, де також були динозаври-компаньйони. Механіки виживача запозичені у Rust, а візуальний дизайн створінь підказала серія Dragon Quest. Проте від себе додам, що фішечки з Legend of Zelda та ігор про покемонів сто відсотків там є. Але не будемо забігати уперед. Гру створила японська компанія у Токіо, що з одного боку й не дивно, знаючи їх любов до Тамагочі, Animal Crossing і авжеж покемонів. Але треба мати сталеві коко-чоко, щоб випустити гру з використанням ідеї покемонів під носом у Nintendo. Це не перша їх гра, ба більше, не перший виживач. Тож досвід був, хоч і не дуже успішний, але й провальним його назвати не можна, скоріш проба пера.
Як каже офіціальна сторінка проекту, Palworld – це пригодницька гра з елементами виживача. Сюжету як такого немає, але завдяки продуманій системі прокачки, як персонажа, так і його поселення, завжди є чим зайнятися, на відміну від того ж Rust. Хочеш – збирай палів, хочеш – створи ідеальне індустріальне поселення, або хапай дрючка і гайда місити браконьєрів і босів локацій. Одночасно можна грати онлайн у тридцяти двох, але навіть у соло досить цікаво. І ось ми поволі дійшли до теми відео. Чим саме гра так зацікавила геймерів? На мою думку, тут як у будь-якому бізнесі. Бери те, що працює, покращуй і насолоджуйся результатом. Як людина, що працює у геймдеві, я не починаю грати як більшість. Спочатку мені треба пороздивлятися куточки та оцінити оточення. І тут розробники втішили хом'ячка, розвернувшись зовсім в іншу сторону, що пропонує нам наративний дизайн, тобто оточення, вирішив повернутися на узбережжя, де саме й був розбуджений трьома звірятами. Я на превелику радість знайшов там скриню, захований ніштячок і навіть підземелля. Одразу видно роботу дизайнерів. Ще однією величезною перевагою є зручність геймплею. Усе як у відомих нам іграх. Анімації схожі на Fortnite, механіки та деякі звуки дуже нагадують Зельду. А вже ж ці пали з кулькою, щоб їх ловити, ні разу не покебол. Гравець відчуває себе досить комфортно, і коли ми переходимо до частини з благоустрою бази, суперкомп'ютер нам лагідно допомагає опанувати основу гри. А сама механіка будівництва особисто мені дуже схожа на Rust. Ось, наприклад, кодовий замок на дверях. Також дуже важливою частиною є візуал, і тут розробники знову попали у яблучко. Більшість популярних проєктів мають стилізовану графіку, особливо коли мова йде про звірят, крафт і, як би то дивно не звучало, перестрілки. Якщо немає відкритих вбивств, крові та інших супутних недоліків, за які гра може отримати купу обмежень, це тільки плюс. А те, що СМІ підхопили ідею рабства, канібалізму та агресію, якщо чесно, це тільки дуже потужний піар, бо мультяшна гра у неіснуючому світі, де по закінченню життів звірятко просто падає без свідомості, а потім зникає, це так собі убивство. А з приводу рабства та канібалізму я взагалі мовчу. У грі навпаки пропагують адекватні умови праці для палів, з годівничкою, місцем для сну і таке інше. Окремим плюсом є механіка колекціонування. І це не просто ачівочки для задротів, а реально цікава частина геймплею, де зібрати усіх палів є непоганим досягненням і, на мою думку, основною ціллю гри. Впевнений, що розробники будуть додавати нові локації, босів та палів, щоб з кожним оновленням підігрівати інтерес до гри. І авжеж дуже потужним плюсом Palworld став виклик. Виклик цілій корпорації, що зачинила такий прекрасний всесвіт у своїх маленьких консолях, і будь-яку спробу зробити щось віддалено подібне одразу душила судовими позовами.
Навіть малесенький натяк на їх ігри і одразу натовп акул-юристів з'їдає все. Усі, в тому числі і я, чекаємо на реакцію Nintendo, бо таку сміливість або дурість не можна скоїти, не маючи туза у рукаві, а особливо у серці Японії. Впевнений, що цілий відділ юристів прорахував варіанти захисту ще на етапі анонсу у двадцять першому році. Тож може вийти безпрецедентний випадок, коли інді-компанія залишиться при своєму і це дасть змогу іншим розробникам робити щось подібне, зсилаючись на ситуацію довкола Palworld. Так, плюсів гри ще досить багато, але хотілося б поговорити і про мінуси. А вже ж у купі своїй вони не такі значущі, особливо, що це ще й не фінальна релізна один нуль версія. Почнемо з оптимізації. Ні, все не так погано, але тільки на середньовисоких збірках. Мені було комфортно грати на лептопі з двадцять сімдесят, але розігрівся він майже до дев'яноста градусів. А це як для графіки рівня Genshin Impact, ну дуже погано. Можливо, порівняння некоректне, та, на мою думку, можна допілити оптимізацію так, щоб і Nintendo Switch його потягнув. Е, Fortnite і Overwatch же може, та й цю мультяшку потягне, нехай і не так гарно, як на П К. Ух, я пам'ятаю, як лагав Rust, коли його запустили у Steam. Тоді він також був на етапі розробки. І що ми маємо зараз? Досить нормальна закінчена гра, що має свою величеньку базу фанатів. Відсутність української мови, а вже ж, е, наразі могли б і хайпанути, тим паче, що Японія як країна підтримує нас. Це не сайберпанк і точно не брама Балдура з тоннами тексту. Впевнений, що і штучний інтелект непогано впорався б. Полінилися друзі-азіати, але українське ком'юніті молодці. Позитивні відгуки вкупі з проханням додати українську мову – це дієвий засіб хоча б звернути на нас увагу. Ще один з мінусів – це трохи порожній світ. Мої п'ять годин гри, а вже ж не показник, і особливо я ще не відчув нудьги. Але рівні скалюються, і кожен новий рівень – це довший і довший грінд. Подолати боса, що на п'ять-сім рівнів вищий, це не тривіальна задачка. А якщо той палмончик виглядає як гора і вищий на двадцятку, ось тут вже треба любити жанр. Гра перетворюється на такий собі факторіо з менеджментом і прокачкою поселення, плюс грінд мобів. Але це, мабуть, у будь-якій грі є, і фікситься сайд-квестами та прохідними задачами-чекпоінтами. Це як основний сюжет у серіалі, що тягнеться крізь увесь сезон, але кожна серія – це щось новеньке, що розкриває світ, персонажів тощо. Тож, якщо розробники бачать у цьому проблему, то сто відсотків її пофіксять якимись активностями. І найбільшим, на мою думку, мінусом в сукупності і плюсом є ситуація з Nintendo. Якщо юристи проекту відіб'ються від нападників і зможуть відстояти своє дитя, тоді це зробить величезний резонанс і додасть ще більше хайпу навколо і так відомого проекту.
Стовідсотково буде реліз на PlayStation, а це величезний шматок пирога, особливо в Азії. І далі все в руках розробників. Palworld може стати другим паб джі, але є величезне але. Якщо ж судова справа буде виграна зі сторони водопровідників, то можна забути про компенсації простим гравцям, адже компанія влізе у скажені борги і вимушена буде видалити свій проект звідусіль, як це вже було багато разів. Проте зараз юристи не знайшли, до чого можна б стовідсотково причепитись, щоб засудити Palworld. Хоча багато хто вже намагається довести схожість між покемонами і палами у візуалі. Але художня і дизайнерська частина – це річ суб'єктивна, і треба мати залізобетонні докази плагіату саме покемонів, а не тварючок з інших проєктів. Особисто я буду тримати кулачки за розробників, хоча плагіат дуже засуджую і підтримую, що уся інтелектуальна власність повинна бути оплачена. Але всі люблять бунтівників, а Pocket Pair – це яскравий приклад бунтівника. Щось мені підказує, що у них є план на цей рахунок, бо вкинути в розробку більше одного мільярду єн, а це майже сім мільйонів доларів, без гарного плану може хіба Ілон Дуриська Маск чи просто багатій з О А Е, що захотів попіарити своє ім'я. Але нагадую, що у перші двадцять чотири години було продано більше двох мільйонів копій ціною в тридцять доларів кожна. А отже гра окупила себе, ще не вийшовши у повний реліз. І з огляду на дев'яносто чотири відсотки позитивних рецензій у Steam, це однозначно успіх. Особливо, якщо взяти до уваги, що тут немає нормального захисту від піратства і сто відсотків Palworld скоро буде на трекерах. Я спеціально не робив відео у форматі огляду, адже набагато цікавіше досліджувати світ та механіки гри самому. Тим паче, що на даному етапі це одна з небагатьох варіантів геймплею і сюжету як такого не існує. Та у якості бонуса вирішив зібрати для вас найсоковитішу підбірку моментів, що зустрів на просторах інтернету. Вони якнайкраще відображають, чим саме ця гра захопила мільйони гравців і чому має таку неймовірну популярність. А наразі я вас полишаю. Додивіться обов'язково до кінця, не забудьте підписатися і поставити пальчик угору. А з вами був Gamekeet. Почуємось.
Oh, shit!
Currently. Nearing half health. Whoa, whoa, whoa!
<laughs> Where did he go?
He just zoomed into the sky!
Wait, what?
On the other side now. He went into the water behind the base.
The penguin rocket launcher. Uh-oh. <laughs> Oh my god! It killed this guy.
Are you still fighting?
Oh my god! I had zero point one five percent of getting it!
Huh? お前はもう死んでいる。
Oh sh- oh my god!
What are you doing?
Bye! Bitch!
Hi there.